Він дуже крутий для відновлення балансу, для відновлення пропріоцепції, тобто відчуття е, свого тіла пацієнта.
Вісім програм, в кожній в середньому по п'ять-шість рівнів і в деяких по п'ять-шість зон впливу. Велика економія часу, велика група м'язів і багатозадачний тренажер. Якщо сюди додати баланс, рівновагу, діагностику відхилення від центральної осі, з цього можна зробити окремий реабілітаційний центр.